А зараз, любі наші друзі, ми представимо вам казку Івана Липи, яка має назву «Брехайло і Помагайло». Запрошуємо наших героїв до сцени. Іде селом Брехайло, іде, підскакує, сюди й туди позирає, де б краще роботу собі знайти. А робота його нелегка, щоб за спасибі можна було поїсти, попити та ще й збрехати. Коли зирк, жінки редьку ріжуть, воно як тут і було. Шур-шур наблизилось близесенько. Вершу роззявило, губами заплямкало, очима заблимало, носом засопіло та й почало так.
Люди добрі, нічого не їв вже майже 3 дні. Можливо, знайдеться якась крихточка, щоб поїсти.
Зараз дамо їм з'їсти те, що Господь послав.
Ой, а що ви робите?
Як бачите, редьку ріжемо.
Це? Це хіба редька? Та у нас в Москві ото редька, от знаєте, от тягнемо, потягнути, витягнути не можемо. Ми ті коней прив'язуємо до редьки, сім коней не можуть витягнути. А це якщо б вони не сказали, що це редька, я навіть не зрозумів би, чесно кажучи.
Почули таке жінки та й зареготали. А далі на таку нахабну брехню й розгнівалися, бо всяку брехню вважали за велике злочинство. Тож тут же взяли Брехайла, зв'язали і в холодну посадили.
От тобі кажуть, московська редька. Сидиш тут, посидиш і брехати покинеш.
От тільки впоралися з ним, коли суне Помагайло. Побачили жінки чужого чоловіка й кажуть собі:
А от давай у того москаля спитаємо, чи правда то, чи то брехня із нісенітниці московської. Звідкиля, чоловіче, Бог несе?
Московський.
А через те у вас у Москві така й така велика редька.
О, люди добрі, я й балакати не можу, тільки-тільки на ногах держуся. Бо ось як третій день не було і крихітки хліба у мене в роті.
Зараз його нагодували, а тоді Помагайло каже:
А, хазяюшки, сказати вам по правді, цього не скажу, бо й сам того діла не знаю. А от якось йшов я по Москві, так власними очами бачив, як семеро людей плавало на одному редьквяному листі. Оце так правда.
Дивно, дивно. Ще й божиться, ще й заприсягається. Мабуть, правда, що в чужих землях ще диво не перевелося. Коли так, то треба відпустити його.
Вийшли Брехайло та Помагайло з царина, обійнялися собі, як рідні брати, і пішли, веселенько співаючи.
Брехайло пішов попереду, а Помагайло лишився трішки відпочити. Іде Брехайло селом, орлом дивиться. Зирк-зирк, бачить, жінки капусту ріжуть, скорчились, зморщились, та й підбігає.
Люди добрі, вже майже 5 днів нічого не їв, крихти в роті не мав. Будь ласка, можете їсти щось дадете?
От бідолаха.
Так, мабуть, їсти хочеш, добрий день, Боже, поможи, забув сказати. Треба чоловіка нагодувати.
Зараз же дали йому їсти й пити.
А що це ви робите взагалі?
Капусту ріжемо, як бачите.
Це капуста, ви хочете сказати? Та у нас в Москві ото капуста. Одною голівкою капусти 7 тисяч москалів наїдаються. А це не капуста.
І тут не повірили жінки й образились такою несусвітньою, ніколи в них не чуною брехнею. За таке злочинство посадили Брехайла в холодну. Зараз же після цього, ледве чвалаючи, Помагайло рятувати свого товариша йде. Жінки питають його.
Для кого це, чоловіче?
Московський.
О, це добре. Але скажіть, будь ласкаві, чи є у вас в Московії така-то й така-то капуста?
О, люди, ви б наперед голодному чоловікові дали чого-небудь попоїсти.
Наївся Помагайло, далі веде свої плани.
Ну, хазяюшки, я таке не чув і такого я не бачив. То, мабуть, брехня. А от що правда, так правда. Ішов я якось по Москві і бачу, коли брешу, так подумаєте, то нехай мені язик усохне. Бачив я, що сім хат одним капустяним листком укриті. Оце так свята правдонька.
Здивувалися жінки на то, подивилися одна на одну, пойняли й тут віри. Бо ж чоловік божиться, заприсягається. Треба, кажуть, того відпустити. Коли так, відпустили. Пішли собі далі, обійнявшись Брехайло з Помагайлом. Прийшли знов до іншого села. Помагайло, як і треба, лишився відпочити, а Брехайло пішов у село. Глянув сюди-туди навколо, бачить, люди церкву будують, підходить і навіть Боже поможи не каже, а просто:
Погано щось буде. Ну, я вже майже тиждень нічого не хавав, знаєте, ну, що завгодно прийму.
Як наївся Брехайло, то так собі веселенько почав.
Толя, що ти взагалі робиш?
Та тут церкву будуємо в селі.
Що?
Церкву будуємо в селі, що не бачиш?
А, ото!
Там, там, там.
Да, сміх та й годі, чесно кажучи. От у нас в Москві ото церква, чесно кажучи. Отам от на верхівці в нас в Москві кури вилазять і зірки клюють. Ото церква, то справжній храм. А я отут іду, почую якийсь дим. То у вас кадило таке? Я думав, це кальянна якась, чесно кажучи.
Та ти що верзеш? Ні Бога в тебе немає, один чорт в серці.
Православний лоу-кік якийсь.
Поняв? Сідай, коротше, все, в холодну. І все.
Посадили Брехайло в холодну. Тільки що впоралися з ним, коли ось лізе Помагайло. Побачили люди чужого чоловіка і питаються у нього.
А ти звідкіля будеш, чоловік?
Московський, московський.
Московський, значить. А правда ото, що у вас там верхи є, собори, храми, щось таке чув у вас є. То правда чи ні?
Ну, хіба ж я можу все докладно розказати? Вже тиждень минув, як я й шматка хліба не бачив. Ото у нас такий лихий народ.
Ну то.
Нагодували Помагайло, чим було.
Ти що, розповідай, що там в Москві?
Ні, ребята, я цього діла не знаю. Якось я йшов по Москві і бачу, півень тягне півмісяця. Я за ним пігнався, хотів одняти, думав, ну, треба за те буде світло купувати. А він здійнявся до неба і пірнув аж на другу половину місяця. Сам бачив, правда?
То ти теж тих безбожників. Ні Бога в серці, один чорт. І лоукіки вас там, і кальяні замість храмів. І ти теж.
Помагайло став репетувати та від них подався до начальства, а люди за ним подалися. Як почуло московське начальство, то аж за боки взялося, так регочеться, так регочеться, а далі каже.
Вміють же в нас, как говорится, хохлов дурить. И покраще ніж батька Хмеля татари дурили. А мы-то что? Москва, вершина цивилизации.
Да, да.
Ну, прожуй, прожуй.
Да.
Пока я не глухий, не глухо.
Да, да, как у нас говорят в Москве.
Слушай, Денис. Нічого страшного, що в тебе руки зв'язані. А ти А ти цих не чіпай. Бо, я думаю, відпустити треба.
Як? Як їх відпустити? Ти чув, що він, начальник, ти чув, що вони кажуть? Вони таку брехню несуть. Ні Бога в серці, та вже й чорта там не залишилось.
Хто чіпати їх буде, як на Україні кажуть, лихо буде.
Почухали, почухали люди потилиці, але що ж поробиш? Звісно, начальство, супроти нього й закону немає. Що хоче, те й робить. Мусили відпустити обох. Тоді Брехайло з Помагайлом засміялися, обійнялися любенько і помандрували до другого села. Отак і досі вони ходять по нашій любій Україні, та нічого не роблячи, брехнею своєю і ситі, й обуті, й гроші по кишенях брищать, і начальство їх любить, і заступається раз у раз за них. А наші українці тільки й потилиці чухають, та й годі. Чи не траплялися вони і вам, люди добрі? Ой, кому вони тільки не траплялися. Дякую.